Всім привіт, доброго дня. Здається, перві всходи соняшника. Фаза розвитку яка. Були там у нас нульові температури. Там і ну там мінус два може було десь так. Бувало таке, що аж водичка замерзала. Оце приїхав подивитися, що тут робиться, бачите. Скільки вже перші всходи соняшника. Капець. Та, можна було б ще раз би заборонувати, повитягувати. Ну, не знаю, наверное, надо буде їхати та культивувати його. Та й не глибоко зробити культивацію. Коротше, після цих дощиків, що в нас були, ото трошки і сніжок пролітав. Якби то наче й волога є. Бачите. Поки є. Такі очаги молочая, он, бачите, є. Та лізе добре бур'янець. Оце или кабан ходив, или косуля. Бачите, слідів у нас по полі це капець. Дуже багато. Ну, вже така і амброзійка дебела повилазила. Да, надо їхати культивувати, бо далі буде хуже. Тут амброзія взагалі ось сюди це ковром. Ковер. Да, надо зайнятися обробити гербіцидом пшеничку. Я думаю, завтрашнього дня. Це пшеничка така наша. Тоже амброзії, дивіться. Скільки. Дивіться. Така непогана начебто. Якась містами. І дивлюся по ній, ось бачите, чи дощ такий пройшов, щось. Листя на пшенички. Де вам так показати, щоб.
Такий чи болячка. Як наче її хтось покропив. І вся вона така. Як наче хтось побризкав її. Непогана така пшеничка. Ось такий стан. Та що, волога. Вовремя азоту дали десь по сто до ста п'ятдесяти кілограм десь з батьком кинули сюди. Волога все, все своє дає. Бачите, якісь п'ятна по ній. Ну, така зеленіша. Отак дивишся на камеру, то якась непонятки. Отак туди ось дивишся, взагалі класно. Отут, де ми сіяли прямим посівом, виходить, не дисковане ніде нічого. То тут аж вона ще гарніша. Ось тут сівалка получилася. Кажу батькові оттуда, кажу, попробуй. Подивимося, буде різниця. Ну, бачите, нормально зроблено. Посіяла, бачите, вон ще й пшеничка непогана. Да, бур'янів, звісно, лізе. Дивіться, скільки. Це, це все треба їхати срочно. Тут аж дужче в неї якась. Якась болячка, більше всього, що. Вже і скоро і в трубку піде. Якщо вже не йде. Так що треба надо їхати працювати гербіцидом і фунгіцидом. Одні кажуть, можна і фунгіцид, і, і гербіцид. А ну напишіть коменти, хто так робив бакову суміш. Робив хто чи не робив. А я буду їхати додому. Надо, надо цим питанням вже займатися. Надо і фунгіцид я купив. Та й гербіцид теж. Надо заїжджати і працювати. Думаю, завтра, завтра, післязавтра зробимо. Так що такі справи. Так, добре, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, дізлайки. Не забувайте підписуватися. Дякую всім, пока. Всім здоров'я, миру.